Численні західні медіа пишуть про те, що все-таки репутація президента Зеленського похитнулася.
Ну, ми про репутацію дізнаємося в найближчих опитуваннях, результатах найближчих опитувань. Я думаю, що десь на початку серпня вони будуть, і там, власне, можна буде подивитися, наскільки це вплинуло на рейтинг довіри, недовіри. Я думаю, що вплинуло і вплинуло достатньо серйозно. Але будемо дивитися, тому що знов-таки можна ж по-різному, знаєте, формувати питання, і в залежності від того, як ви його сформуєте, сформулюєте, буде залежати і відповідь на нього. Тому от про це не забуваємо, це важливим залишається таким моментом. Це перше. Да? По всьому іншому, якщо ми беремо максимально оптимістичний сценарій, я думаю, що ми спокійно рухаємося далі. Да, в нас певні ще питання будуть там залишатися, але вони в робочому порядку, їх можна вирішувати. Щоправда, давайте не забувати, що 31 число є етапним ще з однієї точки зору. До 31 липня Україна повинна була призначити очільника Бюро економічної безпеки. Ця людина є, він обраний на конкурсі, комісія кілька разів звертала увагу уряду на те, що всі процедури були дотримані, і ця людина повинна бути призначена. І мені здається, от історія з БЕБом, вона теж повинна якось отримати фіналізацію 31 числа. Просто якщо його не призначать, то Україна втратить гроші вже за програмою з Міжнародним валютним фондом. Тобто проблеми певні залишаться. І от, знаєте, це ігнорування, давайте так візьмемо, ігнорування людьми, які приймають рішення, зобов'язань, які на себе взяла Україна, і вони в тому числі, як представники України, брали ці зобов'язання на себе. Воно, звісно, матиме там негативні наслідки. Тому не можна сказати, що ми почнемо жити далі, як типу нічого не відбулося. Все одно певні моменти залишаться, і ці моменти треба буде якось врегульовувати. Ну і, звісно, тепер рівень прискіпливості, рівень уваги, в тому числі наших партнерів, до всіх процесів такого внутрішнього характеру, він в рази зросте. Тому що, якщо влада раз так зробила, де гарантія, що вона не захоче це зробити потім в якихось інших сферах, можливо, не настільки актуальних, але не менш важливих з точки зору європейської інтеграції.
Там, до речі, добре, що ви згадали БЕБ. Дійсно, керівника Бюро економічної безпеки досі не призначили, попри те, що він обраний конкурсною комісією незалежною. Юлія Свириденко час від часу публікує свої такі красиві вихолощені відео у Фейсбуці. Ну, я нічого, у мене немає іншої зброї, ніж ставити питання, тому я періодично приходжу до неї в коментарі і запитую, коли буде призначений керівник БЕБ, тому хотілося б, щоб прем'єрка не уникала відповідей на це питання. А це дійсно послідує одразу після того, коли виправлять помилку із САП і НАБУ.
Але я, Ігоре, мала на увазі, знаєте, окей, ви відповіли там на питання, що буде із рейтингом президента всередині країни, а ззовні, слухайте, ну багато урядів, точніше так, багато лідерів західних країн буквально клали свою репутацію, виправдовуючи перед своїм суспільством, чому варто підтримувати Україну. І тепер всі ці суспільства, кожен в своїй країні, прочитали розгромні публікації на адресу України і на адресу Володимира Зеленського. Наскільки тепер буде складно чи не складно цим лідерам західних країн, яких ми ще можемо вважати там своїми друзями чи партнерами, пояснити своїм суспільствам, що ну все не так погано, як ви подумали, як ви прочитали в медіа?
Саме так на Заході формується громадська думка. І дійсно, коли такі статті виходять, а там The Economist, The New York Times там і так далі, ну, багато таких от не дуже приємних матеріалів для України, і там дійсно Зеленський на обкладинці, там, ну, іноді Зеленський Єрмак, але я не думаю, що Зеленському від цього легше. Да? Вони дійсно б'ють по іміджу як президента, так і, власне, по іміджу країни. І осад, він, звісно, залишиться певний. Але я от все ж таки вважаю, що поки, ну, прям суперкритичного такого, знаєте, для України не відбулося. І, власне, для Зеленського переламу не відбулося. Так, залишилося багато питань. Так, ці питання будуть задавати. Так, політичні сили, які не є друзями України, але які є в країнах, які є партнерами нашої держави, вони піднімуть голову, в них з'явився додатковий привід, вони, звісно, цей привід будуть використовувати по принципу, а навіщо нам їм допомагати, вони там корупціонери і так далі. Але ситуацію, тим не менше, можна спробувати виправити, ну, якимись там, не знаю, зовнішньополітичними успіхами, успіхами там військового характеру, ну і вирішенням от цієї проблеми, правильним вирішенням цієї проблеми, яку влада сама створила.
Зеле, ти виглядаєш не як президент, а як зумисний крат, що прикинувся фронтом.
You let it burn on purpose.
Ти не просто мовчиш, ти відтягуєш вибух, знаєш, що відвернуться і сам їх штовхаєш. САП, НАБУ, ББ, усе тримаєш в заручниках, ніби хочеш, щоб нас залишили самих у найбільшу ніч.
You knew.
Ти знав, що час спливе, ти грав на втрату всіх, а світ читав наш сором.
You saw. You smiled.
Зеля, ти саботуєш, щоб ми впали. Ти тянеш час, бо боїшся суду. Ти хочеш, щоб не було ні НАТО, ні правди. Бо краще крах, ніж покарання. Ти саботуєш все, не мовчки, а свідомо.
І це не помилка, це вибір.
3 липня. День мовчання чекав, щоб прогавити, щоб сказати не встигли, щоб валюта довіри згоріла в тиші. Ти граєш у відосики, а нам залишаєш санкції. Та ми не сліпі, ми бачимо, ти хочеш хаосу. Ти не зберіг Україну, ти тестуєш, як її зруйнувати. Не фронт програв, а влада продала. You sabotage the trust. Саботаж – це теж зброя. Твоя проти нас. Зеля, you delay, distort, destroy. Зеля, ти не борешся, готуєш втечу. Зеля, ми більше не довіряємо мовчанню. Зеля, і світ уже не вірить, не вірить тобі. І коли все зруйнується, ти не зможеш сказати не знав. Бо ти знав, бо ти саботував.